То я з м, задоволенням переходжу до нашої другої частини сьогоднішньої конференції. Ми починаємо секційне засідання. І м, е, я хочу попередити, що в нас є незначні, але перестановки в секційному засіданні. Е, Тому е, пе- першою е, слово я надаю е, представниці е, нашої бібліотеки університетської Інні Закурдаєвій, провідний бібліотекар ХНУМ імені Котляревського. Е, Вона поділиться мультимедійною презентацією видання Котляревського у фондах бібліотеки ХНУМ. Ем, Будь ласка, пані Інна. А наступний доповідач Роман Лаврентій. Е, Я просто, щоб ви орієнтувалися за програмою.
Дякую. Зараз. Цього року наш навчальний заклад, який носить ім'я Івана Петровича Котляревського, широко святкує двохсот п'ятдесятип'ятиріччя великого українця. Бібліотека також рада долучитися до заходів з нагоди ювілею Котляревського. Іван Петрович Котляревський зробив вагомий внесок у становлення сучасної української літературної мови в умовах занепаду всіх різновидів староукраїнської писемної мови. Поема «Енеїда», п'єса «Наталка Полтавка» і «Москаль-чарівник» написані на основі живого усного мовлення народу, започаткували новий етап формування літературної мови. Представляємо вашій увазі презентацію Іван Петрович Котляревський «Видання з фондів бібліотеки». В презентації в основному е, представлені видання за авторством Котляревського з фондів бібліотеки. І серед них є рідкісні. Першим представлено видання творів Івана Петровича Котляревського тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. До збірника входять твори «Ода до князя Куракіна», «Наталка Полтавка», «Москаль-чарівник». У збірнику наведені примітки та словник незрозумілих слів. Далі представлені більш сучасні е, видання тисяча дев'ятсот вісімдесятого та тисяча дев'ятсот вісімдесят першого років. Е, Поштовхом для написання Наталки Полтавки Івана Петровича Котляревського стало життя українського суспільства, лірично-побутові, обрядові, купальські пісні. Також натхненням до написання п'єси Котляревського стала невдала п'єса «Казак-стихотворець» Олександра Шаховського, у якій було неправдиво зображено тогочасне українське сільське життя. Шаховський був погано ознайомлений з реальним побутом українців, допустивши багатьох помилок, і тому полтавчані були надзвичайно розчаровані його виставою. Котляревський вирішив виправити цю прикрість, написавши правдиву п'єсу про українських селян «Наталка Полтавка». У збірнику тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року текст супроводжують дуже цікаві ілюстрації художника Базилевича. Видання тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. До нього увійшли поетичні, драматичні твори Котляревського та листи за тисяча вісімсот дванадцятий — тисяча вісімсот тридцять сьомий роки. До театральної вистави «Наталка Полтавка» було написано багато музичного матеріалу. Сам Котляревський запропонував до п'єси народні пісні «Ой під вишнею», «Йшов козак з Дону», пісні літературного походження, «Всякому городу нрав і права» на слова Сковороди, а також власні. Однак музика перших вистав не зберіглася. Одним із перших опублікував свої обробки е, трьох пісень е, поляк за походженням Адам Барсицький, піаніст і композитор. Над музичним оформленням п'єси Михайло, що ти робиш? Над музичним оформленням п'єси працювали Опанас Маркович, Ян Ляндвер, Микола Васильєв, Володимир Йориш. Відомий композитор чех за походженням Єдличка в тисяча вісімсот шістдесят першому році видав збірку, до якої увійшли обробки пісень «Віють вітри» та «Сонце низенько».
Чи, чи видно презентацію?
Ви бачите презентацію?
Да, ну ми бачимо, але ми бачимо зараз е, слайд, який відповідає тексту.
Ага.
<clears throat>
Ага. Пробачте.
Зараз Лисенка Микола Віталійович вже бачимо.
Да, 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 да.
Угу, клавір. Так. Е, значить, відомий компо... Єдличка в тисяча вісімсот шістдесят першому році видав збірку, до якої увійшли обробки пісень «Віють вітри» та «Сонце низенько». Однак саме опера «Лисенька» Наталка Полтавка, написана у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році, закріпилася в репертуарі оперних театрів. У фондах нашої бібліотеки наявний клавір цієї опери. Ще один великий твір Котляревського «Енеїда» був написаний на основі сюжету одноіменної класичної поеми римського поета Вергілія. У нашій бібліотеці наявні як сучасні, так і більш старовинні е, видання цього твору. Е, Ів, е, значить, видання Іван Петрович Котляревський, Енеїда, Наталка Полтавка дві тисячі восьмого, ні, це восьмого року серії твори шкільної програми для обов'язкового читання та вивчення. Далі йде видання тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. До збірника входять твори Енеїда, Наталка Полтавка, Москаль-чарівник. У виданні є словник невідомих та незрозумілих слів, портрет Котляревського, багато кольорових, дуже цікавих ілюстрацій художників Іжакевича, Коновалюка. Наступний слайд. Іван Котляревський, Енеїда. Видання дві тисячі шостого року Харківського видавництва «Фоліо». До збірки, крім Енеїди, також увійшли п'єси «Наталка Полтавка» та «Москаль-чарівник». Текст супроводжується дотепними ілюстраціями, які ярко відображають смислову наповненість безсмертних творів Івана Петровича Котляревського. Примірники з рідкісного фонду нашої бібліотеки Вергілієвої Енеїди Котляревського за тисяча дев'ятсот тридцять шостий, тридцять сьомий та тридцять восьмий роки. Текст подано за виданням тисяча вісімсот сорок другого року. Правопис в основному давно сучасний. Як відомо, повністю Енеїда Котляревського вийшла в світ після смерті Івана Петровича саме у тисяча вісімсот сорок другому році.
Е, примі-, перші три частини поеми були видані у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році. Далі представлені більш сучасні видання творів Котляревського, всі д-, з дуже яскравими ілюстраціями до, до творів Котляревського. Ще одне видання. От. Ці, дуже цікаві ілюстрації. Подарункове видання Енеїди Котляревського дві тисячі п'ятого року з автографом Володимира Івановича Рожка. В бібліотеці мого родного Харківського інституту мистецтв імені Івана Котляревського, колектив якого вклав у мене свою любов, душу і серце. Це теж видання супроводжується дуже цікавими ілюстраціями. До театральних вистав Енеїди Котляревського було написано багато варіантів музичного супроводження. Загалом відомо декілька варіантів опер та оперет Енеїди Котляревського. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Сергій Бідусенко навіть написав рок-опери Енеїди. Однак найвідомішим варіантом є опера композитора Миколи Лисенка. В фонді нашої бібліотеки є клавір цієї опери під музичною редакцією Бориса Лятошинського, літературна редакція Максима Тадеєвича Рильського, лібрето Миколи Садовського за одноіменним твором Івана Котляревського. Це перше видання опери «Енеїда» Миколи Лисенка. До цього існував лише рукописний авторський примірник, з якого театри переписували ноти і текст. Все, на цьому я закінчую. Дякую за увагу.
Дякуємо вам, е, пані Інно. І е, я думаю, що до презентації навряд чи є запитання. Ми вам щиро дякуємо за те, що ви зберігаєте такий е, повноцінний величезний фонд.